Аргумент не змінив би їхнього ставлення до Бога, до їхньої віри, наприклад. Вчені часто наголошують на протилежному ставленні, часто вчені говорять, що у світлі нововиявлених доказів, переконань вони залюбки змінюють свою позицію, але також відомі моменти, мені доводилося дивитись дебати між деякими вченими, які дуже так мілітаристично ставились до тих концептів, тез, які вони винайшли. Причому це не якийсь такий slip of tongue, коли вони просто неправильно щось вимовили. Це коли в них на дослідження і висновки йшли роки, роки і багато зусиль. Вченим зазвичай, відповідно до ваших спостережень, легко підтвердити, усвідомити, що вони були неправі, і 10 років їхнього життя пішли на неправильну тезу.
Я розумію, що бувають знов-таки різні випадки, але сумарно мені здається, що вчені – це якраз категорія людей, які найлегше змінюють свою думку під тиском.